Слава Україні! Значить, по п'ятки, думаю, прийшов час ще відео зняти. Значить, ось лежать ці всі старі запчасті. Це ще старі-старі, це ще перші рази я ними працював. Ями тут все повичухувалось. А це ті, що чекають, коли їх поставлю. Косогон, ця вся ось рамка, болти, гайки, все в кучі. І коса десь там лежить. Вже поржавіла. От я вам покажу, щоб все було по-настоящему. Все, коса лежить рідна. По цій п'ятці долбані її видно. Все воно ржаве. Видно, що вона в цьому році не ходила. Тільки варив я її сто раз уже ту, ту п'ятку. Я не хочу це згадувати. Цей бред, коли день на дворі, а я, а я косу варю. Та ну я нафіг. Так. Значить, що все почалося? Е, ще рік назад я, я там працював, молотив і дивився ж це все, як там якісь здорові комбайни, як у них все це зроблено. Приїжджав мимо, я там заглядував на ці всі п'ятки, цікавився. Ось є така в мене п'ятка з форшріта на сайлентблоку. Думав, як його краще зробити, чи на резиновій, чи на наконечнику, бо є заводські на великій комбайні з наконечниками, типу такого плану. Один наконечник і, і на рычагу. Але ка ше ем там, там трошки воно краще, а тут трошки не так. І ось дивимося. Заводський е, ось полотно, і трошки вище воно чіпляється, цей палець, так? Трошки вище. Думав, навіть з неї робити. Але зробив з тієї ниви, що попалась мені. Не вірив я в ниву, аж поки не попробував. Ось кусок остався десь метр двадцять чи скільки там. І ці запасні познімав я сегментики. Такі ржавенькі, ржавенькі. Не вірив я, аж поки не, не пройшов сезон я цими сегментами. Так. Ось думав з погрузчика поставити, такий досить потужний.
Наконечник, але ну, смазка є, а регулювання немає. Хотів з регулюванням. Знайшов себе такий з регулюванням. Якраз і тіло є, можна приварити його до п'ятки. Регулювання, смазка. Ну, пальчик не такий, то, то все міняється. Восьмерка, дев'ятка або там ось рідний взяти. Це не проблема. Ну, тут он дядько мені приніс із Кіровця такий наконечник. Теж з регулюванням. Ось його пальчик. Пальчик великий. Пальчик можна замінити. Тут таке тіло ого-го. Поставив я таке з Кіровця, але зразу замітив, що одне слабе місце буде, де може вирвати, це різьба. Так воно, так воно і сталося, розкажу пізніше. По ходу дойдемо. Так. Таке, таке взяв я і цього наконечника. Поставив, поставив Йдемо до, до комбайна. Тобто на, на початку цього всього діла я знімав відео, показував, що я ось так зробив і не знаю, що воно вийде. Так що не повторяйте там терепири, бо невідомо. Я не знаю, я ризикую. Оце, оце жнива, це кожна поломка, вона дуже дорого коштує. Так, ось ця, ця сама коса нивовська. Ту що я ставив тоді. Така вона була гниленька, і така вона вже стала. Вилизалась. Деякі сегменти треба міняти. Цей ось лопнув. Е, значить так. То тепер я можу казати, що да, я можу це порекомендувати, тому що у мене воно працює. Я пройшов близько п'ятдесяти гектарів. Це не шуточки вже. Дивіться, люфти тут є. Я їх спеціально не убирав, ці люфти. Так. Прижим оцей був тут, між цими двома. Я його здвинув, бо п'ятка впиралася, впиралася у цей, у прижим. І цей, відповідно, здвинув сусідній. Ось він був тут, здвинув його теж сюди. Так. Все там гуляє, люфти є.
Казали мені за якісь прижими там, такі наче Г-подібні, коротенькі. Прижим п'ятки самої, щоб наче сюди поставити. Класовський наче. Як показує практика, не треба він тут той прижим. Я так думаю, так воно показує. Е, ось цей сегмент, що я ставив сюди, один, один, один треба замінити. Я його поставив, підібрав болтики на болтики. Так, тут трошки розпиляв цей прижимчик, щоб гаєчка заходила. Е, нічого не розболталося. Нічого. Я довольний. Я, я в захваті. Три сегменти розболталися, які були на заводських закльопках. Не я клепав. Це ще там чи завод, чи хто їх клепав, не знаю. Так, я їх підклепав, зняв ось недавно косу. І далі пішов косити. Е, по смазці коси. Один раз я її, я її змазав, коли вона ще була ржава геть, перед першим виїздом. Цей сегмент ось я вже рівняв десь, десь в ліс. Теж треба замінити його. Ото я раз її змазав нігролом, пройшовся. І холості запуски були ото на смазку. На смазки. Так, вдома включив, там на холостих оборотах крутиться. І плавно давав газу, теж крутиться, крутиться. Ну, хай собі крутиться, шевелиться та й шевелиться. Повнив газ, коли п'ять попрацювало, ну, все працює, все шевелиться. Да, ще одне. На цьому пальці, на першому, оцеї перемички, оцеї ось, немає і не було. Воно тут хто зна коли одламалося, це ще до мене. Видно, що її варили, і вона там відсутня. Так. Е, більше її не мазав цю косу. Кожен день там, ні. Оце кожен день тільки я оце мазав цю ось п'ятку, там два качка шприцом. Все. Трошки полізло цей солідола, все, я знаю, що там смазка є. Так, по п'ятки видно, що вона робоча, що вона робила. Е, як я її виставляв. Тож я ж, я ж показував, що трошки опустив на двадцять міліметрів. Значить, я це все враховував, що коли рычаг посередині стоїть, то, то есть, П'ятка це в самому нижньому положенні. І вона, і там має бути зазорчик між п'яткою і, і цими направляючими. Ну, міліметр два, ну приблизно таку. Тобто вона нікуди там не, не прижимається, вона підвішена. Підвішена. Зверху є зазор, ще більше, ніж один-два міліметри. І знизу один-два міліметри. Вона підвішена. Все, вона, грубо говоря, в воздусі. Якось так. Е, Дальше. Кажу, як є. Десь приблизно через п'ятнадцять гектарів перших. п'ятнадцять. Е, так як я і казав, що різьба тут прослаблена була, і вона наче нагрузку сприймає велику, поштовхи і може не витримати. Так воно і вийшло. В кінці дня я замітив, що воно тут розболталося, і ще там один город зробив, і воно взагалі звідси вилетіло. Але без цих всіх гайок я, я день доробив, нічого, ну, так само різало, от все, хоч і болталось тут усе. Так само все різало. Питань не було, просто я, я знав, що там воно вже треба щось йому робити. Е, доїздив день, до, до хати дої, приїхав, запасні частинки були, оця гайка і те яблучко. Е, скрутив гвоздьом ось, зашплінтував, п'ятерка чи шістерка. Так я й думав зразу зробити. Обварив тут ось з країв. Так. Тобто контрольно такою сюди прихватив. Ну, отрегулював перед цим. Геть затягнув і трошки відпустив, там, чверть оборота. Приварив і забув. Все. Ну, я більше тут нічого не можу вам сказати. Я показую, як є. Що, тобто п'ятдесят гектарів, вибачте мене, це не шуточки. На маленькому комбайні зробити. Може, хто і більше робив, ну, городами, кусочками, і переїзди, і все. Я раніше цікавився, а скільки ж можна цим комбайном зробити? Там в основні жнива. Ну, десь така цифра в мене зараз випливає. Це дуже важко, ну, це реально. Так, тепер відходжу від цього всього діла, бо це, це капець. Так.
Тобто, я показую, що є. Зараз я можу рекомендувати, але зазори там скрізь є. Тобто нічого там не, не зажато. Не... Я за жнива ні разу їх оце не регулював, ось ці прижими. Там міліметра два-три зазор. Мені розказували там поначалу, що там повинно бути до мілі... ні, міліметр зазор, десь таку. Ну, зразу так це все діло пильнував, дивився. Так. А цього сезону я зробив по-своєму. І воно працює. Так. З порівнянні з тим, що було, для мене це реально небо і земля. Воно працює. Хоча в стандарті, так ось, є товариш, що показував мені ту стандартну конструкцію, ті косогони довбані. Каже, що шість років не заглядав. Мені в це важко повірити, але йому я вірю. Це, я думаю, це дійсно так і є. Але як її регулювати, я не знаю, коли вона в стандарті. Ця вся п'ятка, косогони ті всі. У мене такої інформації немає. Це або ці всі пальці, щоб були нові, щоб ця площина геть рівнесенька, там якось її весь, якось її там видивлятися, ви, вимірювати, не знаю чим. Чи стріляти, чи, чи як. Не знаю я. Ну, знаю, що в однієї людини воно ходить. Сам не знаю, якими настройками і чому воно ходить. А в багатьох я, я чув, що зношується, ламається день-два і п'ятка одламана. Тобто обварив конкретно, знімав це все діло, знімав, прихватив то я по місту, прихватив, а потім зняв і хорошо обварив, обточив там, охололо і прикрутив. Так. От тепер, да, після п'ятдесяти гектарів я можу посоветувати, ну, ну, я, ну я показую, як є. Що, може, не все показав, Що може не все показав, то можу, можу вислати фото, відео. Ось. Де ось п'ятка, низ п'ятки і якомога рядом що центр оцей. Щоб не було цього рычага аж сюди. Я рычаг цей убрав. Її не виламує. Так. Шпонка в тому році в мене улетіла. В цьому році наче все нормально. Там я втулочку розпорну поставив. Воно, воно, воно ще, ще не, не геть зажато, але воно там є. Так, все нормально. <laughs> Є там інші питання по комбайну, що довбуть мозги. Там, наприклад, два рази міняв ремінь, ремінь на, на варіаторі на барабані. Так, зніму відео. Да, там я довбався. А сюди я не лізу. Хоча год назад я, я, я тільки сюди лазив, от тільки сюди, от в основному. Це було перше, перше там місце, яке треба було там об, обслужити, відрегулювати, почистити. А тут якось особливо там ячмені, наприклад, це ще сою я нею не брав. Ячмінь, як я нею вбирав, то низенько, що там молотиш, і тут землю, землю, коротше, нагрібає, ну, криво ж буває. І валки, і все не, не дуже видно. Ячмінь низенький, такий, що був низенький, що реально капець. Там не було що навіть і молотить, але, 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 але я молотив і щось намолачував. То тут реально воно в землі все оце ось. Даже ось тут трошки видно якось земля ще залишилась, ось шкрібається. Тобто дати сюди оту рідну, рідну ту п'ятку, і воно в землі буде чухатися. В тих щілинах отих. А тут воно висить собі в повітрі. Да, там земля набралася, ну і що? Ну хоч би що. Так. Все тоді, що не так, вибачайте, ну я кажу, що є. Питайте, зніму, ще раз покажу. Все тоді, вперед.